Як вижити ліцею, який готує майбутнє держави? В освітянському середовищі Хмельниччини відбувається незрозуміле. Через бюрократію або інші невідомі причини Кам'янець-Подільському ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою не надають приміщення. За наказом Міністерства освіти Хмельницька обласна військова адміністрація має передати закладу будівлю колишнього ПТУ номер 14, але місцеві посадовці ігнорують рішення Києва. Не віриться, що кричуща ситуація виникла під час війни, коли країні критично бракує професійних військових кадрів. Довишівська військово-патріотична підготовка – ключовий елемент у вихованні професіоналів. Нею в ліцеї займаються спеціалісти з багаторічним досвідом. Навчатися тут мають перш за все діти-сиріти та діти, батьки яких загинули в боях з російськими окупантами. Для учнів розроблений спеціальний практичний курс, тож дистанційне навчання неефективне. З 2000 року ліцей випустив 3085 осіб, 770 вступили до вищих силових структур, 1200 – до закладів Міністерства оборони. Серед випускників є герої України, є ті, хто віддав життя, захищаючи державу від російської навали. 1692 особи боронять Україну на фронті. У закладі навчається 418 учнів. Вони можуть стати професіоналами військової справи, поповнити ряди Збройних сил або інших силових структур України. Для цього потрібне очне навчання, якому прямо зараз необхідна допомога влади. То хто ж перешкоджає зміцненню обороноздатності України? І чи це свідома позиція?